Під твій образ такого правильного українця підпадає дуже, якби, все менше, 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 менше людей.
Угу.
Просто, ну, математика, да? Якщо в Росії 140 мільйонів, з якими ми воюємо, а українці по всьому світу, давай, порядка 40 мільйонів, виходить так, що нас в три з чимось рази менше.
Угу.
І ми маємо якось гуртуватися, бути єдиними, підтримувати один одного, бути хитрішими, допомагати один одному. Чи не вважаєш ти, що от такі твої, якби, тези в направлення там російськомовних, чи тих, хто слухає російську музику, чи тих, хто якось, на твою думку, неправильно живе, як громадянин, як українець, воно просто так, знаєш, отут ми прибрали там мільйон тих, хто підтримав Київстонера, отут ми прибрали мільйон тих, хто підтримав, там, не знаю, Сашу Волошина.
Угу.
Ну, просто хто тоді залишиться? 1-2 мільйони людей, які живуть правильно?
Ну, по-перше, ти не думаєш, що єдине, що розколює українське суспільство, це Росія і все російське, а не українське. Коли я кажу, що я обираю спілкуватися українською мовою, це не може бути розколом для українського суспільства і для України, тому що це українське. Єдине, що розколює, це російське толерування будь-чого російського.
Ти не вважаєш, що твоя діяльність, вона в якомусь сенсі розколює суспільство?
Я вважаю, що не толерувати російське і захищати українське – це максимальне об'єднання української ідентичності і її захисту.